Перший житловий будинок за багато років, в якому планують своє життя вісімдесят одна родина наших мешканців, здано в експлуатацію. Урочиста подія відбулася днями в нашому місті.
До слова запрошується представник від духовенства храму собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Назарій.
Сьогодні ми бачимо промисел Господній, це те, що Господь врозумив забудовників і всіх причетних до цієї справи, що вони звершили, скажімо, таку корисну справу. Це вдосконалили наше місто і зробили розвиток. Ще ми бачимо по кольорах наші символ єдності. Це є синьо-блакитний символ нашого народу. Дім – це місце не тільки, де ми, закрившись на ключ, ховаємось від цього світу. Дім – це місце, де лунає сльози радості, дитячий сміх, де лунає молитва із уст. Десь зранку ранкові молитви ми читаємо перед іконою, і ввечері вечірні молитви, де ми сідаємо снідати, обідати, вечеряти, читаємо молитву Господню «Отче наш». Звичайно, є дім фізичний, це ми, коли ми турбуємось про інтер'єр дому, про затишок, але не забувайте про дім духовний, про дім, де ми приходимо і всі спільно звершуємо молитву. Не забувайте про молитву в роботі, відпочинку, в тій самій якийсь тяжкий момент, хворобі. І ще запрошуємо всіх вас сьогодні з великим святом привітати не лише себе, знайомих, родичів, сусідів, а спільно освятити плоди у честь великого свята Преображення Господнього. Десь о дванадцятій тридцять всіх чекаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Також зараз вершимо молитву і окропимо свяченою водичкою цю нову будову. Господу помолимось, Господи, помилуй, владико, Господи Боже наш, вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, і благословив дім Лаванів, приході Якова, дім Пантифрії, приходом Йосипа, і благословив дім Аведдарів несенням Кивота, і пришестя тілі Христа Бога нашого, дерево спасіння дому Закхея, сам благослови і дім цей, і тих, хто в ньому буде проживати, страхом Твоїм охорони їх, збережи їх неушкодженим від супротивників, пошли їм Твої благословення з висоти оселі Твоєї, і благослови, примножи все добре в домі цьому, бо Твоє є милувати і спасати, Боже наш, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Ну, я мріяв про те, щоб у нас в місті Конотоп нарешті за тридцять років щось почало будуватися. Ну, будувалося військовим, звичайно, але для цивільних людей, для звичайних людей, для тих, хто поїхав десь на заробітки, за кордон, десь в Київ працювати. Воно, знаєте, ностальгія. Хочеться повертатися, приїхати сюди, але вже звикли до комфортних умов і хотілося б мати нормальне житло. І ось, будь ласка, цей будинок перший у нас з'являється, хай хоч і під час війни, але, можливо, це і є символічним, тому що, зокрема, компанія «Укрсівербуд», яка будує, побудувала цей будинок і будує далі, вона була заснована, якщо не помиляюсь, тридцять років тому. двадцять чотири роки тому саме в цей день. <laughs> Таке співпадіння. Знаєте, і це символічно ще тому, що зараз іде війна, але ми цим показуємо, що життя продовжується. І завдячуючи нашим воїнам, завдячуючи їхній хоробрості, їхній силі духу, ми зараз маємо можливість бачити нове житло для наших мешканців нашого міста. Тож хочу висловити таку щиру вдячність нашим військовим, нашим добровольцям, які воюють на Сході, для того, щоб на півдні і, в принципі, по всій Україні, можна сказати, вже воюють, за те, що вони дали можливість нам мати таку прекрасну новину в місті. Ну і, звичайно, хочу подякувати нашим будівельникам Укрсівербуду за те, що вони довели цю справу до кінця з цим будинком, за те, що вони є чесні, порядні, тому що, знаю, на початках, коли все починалося будуватися, то були побоювання у людей, а чи можна купляти, а чи не зникне потім, як там інші компанії. Ні. Укрсівербуд довів те, що можна довіряти, можна вкладати кошти. І дійсно, як було правильно зараз сказано цим Назарієм, що це є розвиток нашої економіки, тому що, до речі, умовою того, що будувався цей будинок до Укрсівербуду, в мене була така одна річ, щоб будівельники, ну, робочі спеціальності, вони були саме з числа мешканців нашого міста. Щоб ми не їхали десь працювати в Польщу, а щоб будували тут своє житло. Вони виконали це, і за це я їм теж дуже вдячний. Україна переможе, це сто відсотків. І молоді сім'ї будуть тут жити. І місто наше буде розвиватися, і Україна також. Дякую всім. Зі святом всіх. І слава Україні!
Будівництвом займалась компанія «Укрсівербуд», котра пропонує свої послуги українцям уже двадцять чотири роки сьогоднішнього дня. До слова ми запрошуємо представника, представника будівельної фірми «Укрсівербуд» Віталія Собиченка. Будь ласка, Віталій Миколайович.
У нашій компанії це подвійне свято. День заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це день здачі цього будинку і, звичайно ж, православне свято. По-перше, хочу подякувати міській владі Артему Юрійовичу, котрі довірили нам і надали можливість будівельний майданчик, щоб побудувати цей красень будинок. По-друге, хочу подяку виразити еф ка «Динамо». Це інвестор, котрий повірив в наше підприємство, вкладав кошти. Також хочу подякувати тій вісімдесят одній сім'ї, котрі придбали житло в цьому будинку. Вони не помилились, вони самі це розуміють. На сьогоднішній день офіційно йде, там майже завершено оформлення житла нотаріально. Люди отримали житло. Також хочу подякувати всім нашим будівельникам, котрі кожну цеглинку, кожний гвоздик вклали в цей прекрасний будинок. На сьогоднішній день будівництво завершено, будинок введений в експлуатацію, прийнятий державою та зареєстрований. Я бажаю всім сім'ям щасливого проживання, дай Господи їм, щоб тут жилося їм добре, щоб вони ці квартири принесли тільки радість. Всього найкращого і слава Україні!
Право перерізати стрічку надається міському голові Артему Семеніхіну та Віталію Собиченку.
Давайте це розріжемо на три частини.
Так, тримаю.
А оце... Так.
Натягну, натягну, натягну. Так, так, так.
Оце в центрі лишимо.
Лишимо, лишимо, так, так. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Відро буде.
Благословення Господнє хай буде домі цьому в ім'я Отця і Сина.
Під час воєнного стану будинок буде передано на обслуговування одній з комунальних установ міста. А поки вітаємо з новосіллям. Нехай у вашому новому будинку завжди живуть мир, доброта, багатство і взаємопорозуміння.